Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шоколадне печиво з ягодами. Ви навіть не уявляєте, який у нього смак. Ммм, діти його обожнюють, та й дорослі також. Тому дуже рекомендую. Спробуйте, не пожалкуєте. Так, розпочнемо. Спочатку беремо сто шістдесят грам м'якого масла. Добавляємо до нього двісті грам цукру, два яйця, вісімдесят мілілітрів молока. І всю цю масу ретельненько перемішуємо. Далі йде чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі, дві чайні ложки розпушувача та сорок грам какао і триста грам борошна. Все з'єднуємо, як буде важко мішати, беремо вже ложку і ложкою домішуємо. Далі я взяла кондитерський мішок, положила в нього насадку та виложую своє тісто. Далі на пергаментну бумагу виложуємо наше печиво. Я думаю, якщо у вас немає мішка і насадки, можливо, навіть кульками його виложити. Потім беремо воду, вмочаємо пальчика і робимо в центрі печива дирочку. Та виложуємо в неї ягоди. У мене чорниця. Випікаємо наше печиво при сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Все, дякую за перегляд. Пробуйте, не пожалкуєте, пишіть коментарі. Па-па!